Пані та панове, вітаю! Ми з України, мене звати Лена Храмцова. І у цьому відео буде дуже цікава та корисна інформація для вас, яка стосується людей, значить, які мають хронічні захворювання або мають певну ступінь інвалідності і хочуть позбавитися від додаткових виплат за медикаменти. Да? Коли лікарі вам медикаменти прописують, то ви і значить, платите інколи 5, інколи 10, інколи більше євро. Що робимо з цим? По-перше, давайте три слова скажу про актуальну ситуацію зараз з медициною. Німеччина отримала приблизно мільйон українців, плюс-мінус, далі ще люди приїжджають, які отримують зараз безкоштовне медичне обслуговування. І, на жаль, я дуже люблю Україну, я люблю Німеччину. Я вже 20 років жила в Україні, 20 років в Німеччині. І чесно скажу, що інколи я вважаю некоректним, як поводяться себе українці в Німеччині, які вважають, що їм німецька система потрібна прям має все зробити. Дайте мені перекладача, дайте мені обслуговування, і взагалі ви всі тут дурні, українські лікарі є кращими. Є випадки, коли люди справді вдячні, оскільки українці отримують безкоштовне лікування і діаліз, отримують хіміотерапії, операції дуже складні, це все є безкоштовним. Тому велике прохання, будь ласка, поводьтеся з повагою. Дуже багато історій чую, коли дівчата російськомовні працюють у праксисі, кажуть: слухай, Лена, приходить українка, знає, що я розмовляю російською, не здоровається ні з ким з персоналу, йде одразу до мене. І німецькі колеги підходять, кажуть, а чого вона така? Чого вона навіть здрасті не каже? Тому, знаєте, давайте разом будемо працювати у напрямку створення репутації позитивної для українців. Тепер, ті всі соціальні, ви знаєте, виплати, які є, да, вони беруться з соціальних виплат, з налогів, які платять люди, які працюють. Тобто деякі німці, скажімо, які платять податки, так, на медичну страховку, і вони, наприклад, не є хворими, да, але ці гроші витрачаються на тих, хто допомогу цю потребує. Тому німці зробили ще одну таку плюшку для, значить, безробітних, які отримують у тих 450 євро. Про цю плюшку знає не дуже багато людей, оскільки німці її не розголошують, бо <laughs> тоді страхова компанія буде платити гроші. Я знала про це, коли я працювала з безробітними. Тепер, що то воно таке? Це називається звільнення від додаткових, значить, доплат. Чому воно робиться? Воно робиться на підставі того, що ви отримуєте гроші в джоб-центрі. Вираховується, називається Belastungsgrenze, 1% або 2%. Вони вираховують, скільки ви отримуєте, скільки там ваша дитина, всі взагалі. І тоді я ось, значить, подивилася в інтернеті. Для безробітних це була інформація за 2021 рік. Якщо отримає людина в 449 євро в місяць, в рік 5388, є 1% або 2% Belastungsgrenze. Що це таке? Це означає, що цю суму має заплатити людина з медикаментів. Наприклад, є у вас два варіанти. Якщо 1% це 53 євро 88 центів і 2% це 107 євро, 76 центів. Означає, ви, якщо вам кажуть, у вас є 1 або 2%, по якому ваші здобутки рахуються, платите тільки 53 євро або 107 євро. Все, що йде понад цим, да, з ваших медикаментів, ви не платите. Вам дається таке посвідчення, і в цьому посвідченні написано, що така-то людина, значить, звільняється від цих оплат. У вас є два варіанти, як ви це робите. По-перше, це все для хронічно хворих людей. В Німеччині хронічно хворою людину рахується та, яка 6 місяців і більше має цю хворобу. Це в нас хто більш всього платить? Це можуть бути діабетчики, які інсулін, хімія, це діаліз, це також інші психічні захворювання, коли вам прописують медикаменти. Ще є дуже така цікава річ. Інколи вам лікар прописує, наприклад, таблетки від тиску, ви йдете і по цьому рецепту вам одна аптека каже, платіть 5 євро, потім ви йдете в іншу аптеку, вони кажуть, ні, не треба платити, ми вам так вам дамо. Да? Оці додаткові плати. І ви тоді думаєте, це вони мене там обманули? Чи звідки воно таке все робиться? Чому? Я колись запитала, бо кажу, слухайте, я не можу зрозуміти, то вам платити 5 євро за той самий медикамент, то вам не платити. Кажу, слухайте, ну, що таке? Вони мені пояснили, що ці медикаменти, значить, фірма, яка робить медикаменти, вона має контракт з страховою компанією. Да? Вибачаюсь, в мене вікно відкрите, трошки там он вже тема медицина. Значить, вони мають контракт, і згідно цього контракту в них і є додаткова оплата цих 5 євро або ні. Тому не думайте, що у вас аптека якось обманює, залежить від того, які там є контракти. Зараз, до речі, також говорила з аптекарями, вони сказали, що це дуже важко, за кожен папірець потрібно давати, значить, якісь доклади стосовно страхової компанії. Має бути там і печатка лікаря, і назва, і навіть якщо ви з лікарні щось отримуєте. Це дуже важка система. Я думаю, ви вже це зрозуміли. Значить, дивіться, ще раз повторююсь, цю заяву, да, яка називається Antrag auf Freistellung von Zusatzzahlungen, я напишу ще знизу, да, ви його ставите де? До своєї страхової компанії йдете. Йдете туди, приносите значить, підтвердження, що ви отримуєте гроші з джоб-центра і ваші всі хвороби. Це означає, що просто так піти і сказати, в мене хронічна хвороба, ви не можете. Вам потрібно, щоб лікар вам це підтвердив. У вас мають бути, значить, чи ви знаходилися десь в санаторії, чи у вас були операції, чи у вас були значить, великі медикаменти вам прописували. Це все ви маєте з собою покласти і віднести до страхової компанії. Вони це все вираховують, ви всі знаєте, це дуже довго буде тримати, але ви отримаєте посвідчення. Вони пропонують як? По-перше, або ви одразу платите, наприклад, цих ось 53 євро, да, або 107, і потім звільняєтесь, або ви приносите чеки, да, які там показують, що за гроші ви збираєте чеки, значить, що у вас є вже ця межа 53 євро. Тому я таку пораду дала вже одній жінці, в неї хронічне захворювання, вона була вже в своїй страховій компанії, вона каже, як вони на мене подивилися, коли я сказала, що хочу поставити цю заяву. В них були такі очі, вони, а звідки ви таке знаєте? Про таке ніхто не говорить, оскільки, ще раз кажу, це багато грошей, але деякі українці, які насправді отримують тих 450 чи 400 євро, їм потрібна така послуга, їм потрібно це знати. Через це я вирішила зробити це відео, щоб допомогти вам інформацію. Будь ласка, якщо у вас є питання, пишіть під відео, ставте пальці, розповсюджуйте відео, щоб інші люди, які мають хронічні захворювання, яким потрібно постійно платити за медикаменти, їм буде це дуже корисна порада, бо заплатити 50 або 100 євро один раз за рік, да, це враховується за рік. Набагато краще, ніж платити дуже-дуже багато грошей. Ви знаєте, що медицина – це дорога річ. Я вам бажаю всього найкращого. До наступного разу.